Проходить до наступного етапу конкурсу. Оцінювали ми чотирьох вас, так само озвучимо оцінку Бігдана Олега Васильовича, який запізнився при складанні ситуаційного завдання своєї групи. Зісяк Олег Петрович. Оцінку 1.13, 0.38, 0.5, 0.25. Оніщенко Владислав Валентинович 1.13, 0.5, 0.63, 0.5. Ткачук Діана Анатоліївна 0,25, 0,38, 1,13, 0,63. Сілана Владислав Васильович 1,5, 1,5, 1,5, 1,38. І Бігдан Олег Васильович 0,0, 0,0, 0,13, 0,0. Таким чином, до наступного етапу проходить Сілана Владислав Васильович. Всім іншим
Володимирович.
Васильович.
Володимирович.
Володимирович. Володимирович. Всім іншим ми дякуємо. Вважаємо, що це був корисний досвід для вас. Дякую.
Да,
Володимирович?
Так.
Володимирович.
Чекайте, очікуйте. Так, тепер ми чекаємо відомостей.
Да, спасибо.
Саме несе на відомості?
Сейчас.
Питайте, на відомості на співбесіду на голів і. Так, що ви хотіли? Ви хотіли дати інформацію про комусь кандидата?
По всіх.
Ні, ви